Aiper Pilot. На огляді нова модель ручного пилососу для басейнів. Бездротовий ручний пилосос для прибирання дна та стін басейнів будь-якої конфігурації та облицювання. Може використовуватися для каркасних, збірних та стаціонарних басейнів. На вибір є два режими: стандартний з тривалістю роботи 70 хвилин та потужністю всмоктування 80 літрів на хвилину. Турборежим для інтенсивного прибирання з тривалістю роботи до 45 хвилин та потужністю всмоктування 110 літрів на хвилину. Цикл повного заряджання від 0 до 100% займе 2 години. У режимі щоденної експлуатації буде достатньо 35-40 хвилин для заряджання. Запускається в роботу всього одним натисканням кнопки. Світлодіодний індикатор показує рівень заряду. Зелений колір від 60% до 100%, синій від 30 до 60%, червоний менше 30%. В комплекті дві насадки: вузька вакуумна та донна з ворсом. Місткість фільтра 1 літр, ступінь фільтрації 180 мікрон. У комплекті ергономічна ручка для прибирання ділянок із невеликою глибиною. Для більш глибоких ділянок необхідно замінити ручку на телескопічну штангу. Низький рівень шуму не більше 50 дБ. Пилосос не порушить комфорт оточуючих під час прибирання. Комплект поставки включає стильну док-станцію для зберігання та заряджання вашого помічника. Залишились питання? Пишіть в коментарях.